Ваші оплески, Степан Гіга Молодший. Отак. Е, Степан, я думаю, від сьогодні ви будете ходити до Анатолія робити зачіски. Ви відчули, що то раз, два, масаж, все, депіляція, все то там на бульварі. Запам'ятали. Так? Значить, е, а давайте глянемо, давайте зараз глянемо на екран. О, ваші оплески, отак. Е, я думаю, вас часто плутають з батьком, та? З народним артистом України, Степаном Гігою. Часто плутають? Ну, я, я вам скажу так, вам в житті пощастило, ви маєте можливість чуть не кожен день брати кредит і все на тата. Бувало таке? <laughs> Бувало. І так, а давайте подивимося, які зачіски або взагалі як би міг виглядати, отак міг би виглядати Степан Гіга Молодший в майбутньому.
Ні, ну не приходилось, звичайно.
І, кстати, о, отак, я заслужений артист України, отак буде. Отак, як будеш заслужений, отак, отак будеш виглядати. Давайте глянемо ще, якби. Отак. Тато пояснює, сину, ти заслужений артист України. Отак. Ще. А тут така думка, я народний артист України Степан Гіга. Так? Степан Гіга Молодший, він є містер Всесвіт. Знаєш, ще якихось відомих людей, таких містер Всесвіт. От, Шварценеггер.
Ну я не знаю, я не слідкував за цим ніколи.
Не слідкував. Добре. Е, в житті ти є Степан Гіга Молодший. Знаєш, відомих, відомих молодших. Отак, як ти Степан Гіга Молодший, а ще відомих.
Ну, є ще Пресняков молодший, так?
Є Пресняков молодший, відомі там.
Ну, Вірастюк, Вірастюк, так?
Вірастюк молодший є.
Молодший. Буш, Буш молодший.
Буш молодший.
Павлік молодший.
Я кажу відомих. Відомих людей України. Та. Є, є і Павлік молодший. Гарно. А, скажи, будь ласка, три ознаки справжнього містера. Три ознаки.
Ну, по-перше, має бути Мерседес Джель тринадцятого року.
Джель. дві тисячі тринадцятого року.
дві тисячі тринадцятого, так.
Так, у справжнього містера.
Е, блондинка збоку, дев'яносто третього року.
Народження.
Народження, так.
Так.
Ну і моя музика буде така вічна пісня грати в машині. Цей сон, цей сон.
Достойна відповідь, ваші оплески, Степан Гіга Молодший. Оплески!
Можна трошки веселіше?
Все, що бачу сьогодні я, це лише мої дивні сни, це лише один погляд твій, твої долоні.
Серед сотень нових імен помічаю лише твоє, і одним твоїм рухом вій я вже в полоні. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Все, що в мене залишилось, це лише мої спогади, це лише твоя посмішка та мої мрії. Загубився поміж людей, бо в думках моїх тільки ти. Прошу, ти мене зрозумій, лиш дай надію. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Все, що бачу сьогодні я, це лише мої дивні сни.
Дякую.